Як думаєш, зможете сьогодні побити рекорд України?
Так.
Впевнені у своїх силах?
Так.
Твої емоції від того, що ми зараз будемо бити рекорд України?
Я довольний цим. Ми зараз поб'ємо рекорд України, будемо ще краще.
Довго готувались до цього?
Ні, ми так самі.
Ініціатива насправді з'явилася у нас зовсім випадковим чином. Ми подумали, що наші діти в академії є дуже талановиті і вирішили підсвітити це. І звернулися до Національного реєстру рекордів України з пропозицією того, що ми хочемо встановити рекорд. І нам допомогли представники обрати категорію. Ми обрали наймасовіше набиття футбольного м'яча головою. Ми є перші в цій категорії, в цій номінації. І сподіваємося, що більше не знайдеться сміливців, щоб нас перебити, бо у нас діти дійсно найталановитіші.
Всі зафіксували м'яч в руках. Готові? Всі разом. 5, 4, 3, 2, 1.
Рух, рух, наша команда, рух, рух, захід за нами, рух, рух, загартовує дух. Наша команда — це рух, рух,
Перша спроба 97 учасників. Друга спроба 105 учасників. І третя спроба 113 учасників рекорду.
Маємо ось таку відзнаку, де тут написано: рекорд. Наймасовіше набивання футбольного м'яча головою. Організатор футбольний клуб «Рух Львів», Академія футболу «Рух Львів». 20 квітня 2024 року.
Наша команда — це рух, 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 рух. Наша команда рух, рух.
В першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України, що в такий тяжкий час надають нам можливість залучати дітей до таких заходів і займатися любимою справою. І в загальному у нас не було сумнівів, що нашим вихованцям вдасться встановити новий рекорд.
Всі разом буде! Буде! Буде!
Твої емоції після того, як ви побили рекорд України?
Дуже чудові, моя команда в захваті, і ми будемо стремитися ще до більшого, щоб пройти в Лігу чемпіонів в будущому.
Вау, а так чесно, було складно чи так легко?
Було дуже складно. Ми стремилися до того, щоб цей рекорд встановити і щоб було для академії досягнення.
Твої емоції після побиття рекорду України?
Божевільні. Було цікаво насамперед поставити рекорд України.
Хлопці, було складно чи легко?
На мою думку, було легко.
А що було найважче? Ану.
На мою думку, це справитись психологічно, тому що давило, що це рекорд України, і хотілося дуже сильно його побити.
Ну, ви задоволені, що саме завдяки вам ви побили рекорд України?
Та задоволені.
Звісно.
Дуже прикольні емоції, що ми іменно академія попала в рекорд України по набиванню головою.
Довго підбирали номінацію через те, що хотілося об'єднати якомога більше тих людей, якомога більше тих дітей, які, власне, стали сьогодні учасниками рекорду. І зійшлися на тому, що це має бути обов'язково масовий рекорд, щоб учасниками стало якомога більше молодих, юних, наших перспективних футболістів. І тут уже став вибір про жонглювання м'яча ногами чи головою. І так як головою до цього часу ще не було, вирішили перекрити цю номінацію, тому що всім хочеться відкрити нову номінацію і першими всі номінації війти до Національного реєстру рекордів. Мені здається, що головою навіть складніше. Але я сьогодні бачила, з яким ентузіазмом, як старалися сьогодні учасники рекорду, і це дуже приємно.